Блогерів просто рідко дивлюся і читаю, тому не знаю.
Пане Олексій, а як от бути з тим останнім візитом Єрмака і Умєрова до Сполучених Штатів Америки? Ну там ніби поки що йдеться про візит Єрмака, тобто Єрмака, якого в команді Трампа не дуже люблять, м'яко кажучи, тим не менш він їде, і на що ми можемо від того сподіватися?
Я не думаю, що там є якісь там дуже сильні симпатії, якщо... Я розумію, що таким головним подразником, так би мовити, цієї теми про Єрмака є наша бувша співгромадянка Вікторія Спарц, конгресменша, так, який є певний особистий, так би мовити, мабуть, рахунок до Єрмака, судячи з усього, так. Слухайте, в них там, я просто не знаю, що таке команда Трампа поки що. Поки що вже декілька людей вже відпали, так би мовити, в процесі призначення вони вже відпали. Хто ще відпаде, в кого ще з'являться якісь скелети в шафах, ми можемо тільки здогадуватись, ще є 2 місяці. Судячи з усього, там багато ще є проблем. Тому, а Трамп, він не мислить такими категоріями, я думаю. Ну, слухайте, для нього це все челядь, яку він не збирається там виясняти, хто там, що і як, кому і чим. В нього є Зеленський, він його знає, він з ним зустрічався. Хороший хлопець. Він же ж постійно говорить, що хороший хлопець, все таке нормально. Він десь його прочитав, що з ним можна домовитись, так? Є інший хороший хлопець, який нібито він теж прочитав, і теж він може з ним домовитись, це теж Володя, і теж, ну, але Путін, так? А всі ці дрібниці, ну, я думаю, що Єрмак хоче застовбити за собою, ну, він розуміє, що в нього позиція з одного боку дуже виграшна, так? Бо він не займає жодної посади, яка не несе за якусь відповідальність. І при цьому він в цій країні вирішив все практично. Але одночасно зрозуміло, що зважаючи, що щоб його прибрати, не потрібно ні голосування ніяке, ніякі кризи парламентської, ніякого нічого. Так, він так само в одну секунду просто наказом президента він позбавляється всього. І як же було в історії дуже багато, коли фаворит, який вважався взагалі незамінний, і взагалі, так би мовити, в принципі, що його збити не можна, він перший скидувався, так би мовити, на поталу натовпу, спонсорів, там, не знаю, зовнішніх гравців і тому подібне. І Єрмак хоче показати, наскільки він важливий в цій системі влади, що без нього, і тут йому прийдеться, мабуть, трохи бути відвертішим з американськими акторами, з діячами і сказати йому, що хлопці, ви розумієте, що, як кажуть, в нашій парі розумний я.
Тобто, хочу сказати, що Єрмак хоче зробити так, щоб він не щез безслідно за часів Трампа.
Ну, знову ж таки, розумієте, в такій посаді, навіть в такому, ні, не посаді, посади ніяка, в такому становищі він є, знаходиться, він нажив собі величезну купу ворогів. При тому, що невідомо, з якого табору більше. Я думаю, що свого табору, умовного, тих, хто привів Зеленського до влади, і які були з ним впродовж цих років, які просто відчіпляються постійно з кожним, так мовити, роком, і все менше і менше, і практично вже нікого не залишилось, так? Ну, звичайно, вони захочуть, дехто захоче його надогнати. Це зрозуміло абсолютно. І я думаю, він людина розумна, тут взагалі абсолютно без жодної іронії, він дуже розумна людина. І він це усвідомлює, впевнений, що він це усвідомлює. До Зеленського Зеленський завжди може в майбутньому сказати: хлопці, я прийшов недосвідченим політиком, недосвідченою людиною, так? У мене не було шансів просто от в один момент все осягнути. Мені потрібні були помічники. І от так от сталося, що ну от не щастило. Один Богдан взагалі якийсь був, ну такий, скажімо так, не по цим справам, скажімо так. Він сприйняв владу буквально, так? Бо ми ж бачимо різницю величезну. Не два, а Єрмак з Богданом, дві різні концепції, що таке влада. Єрмак – це, я впевнений, це аскетизм. Його ніхто не зловив на вечірках, на жінках, на, не знаю, там, ресторанах, на всьому іншому. І повна протилежність Богдан, да, який зрозумів, владу – це гроші, це успіх, це треба, ну для чого взагалі це потрібно, якщо не так. А виграла друга концепція. Тобто Зеленський, як людина з шоу-бізнесу, зрозумів, що всі ці паті і все інше дуже погано закінчиться просто для нього самого. І тому Єрмак настільки для нього потрібний.
Пане Олексію, от ще одне таке питання, мабуть, на завершення. А якщо є цінний, такий класний, як це здається Зеленському, то <clears throat> що заважало от за весь цей час зробити Єрмаку якусь офіційну реальну посаду? Там міністр закордонних справ, прем'єр-міністр, ну, ще якусь підібрати посаду, міністр Кабінету міністрів, ну, будь-яку.
Ну, і тут, знаєте, тут може тільки версії бути. Перша версія – це те, що це цього не хоче сам Єрмак. Я вже говорив про всі плюси його з нинішнього становища, так? Мінуси теж величезні, але є плюси. А друге, що це, знову ж таки, я абсолютно не при всіх недоліках Зеленського, я не відмітаю, що він людина з розумом і має певний досвід і тому подібне, що це не хоче Зеленський. Бо, знову ж таки, зважаючи на особливості Єрмака, на його оце от життя, я просто таких людей знаю приблизно, да, і я розумію, якщо людина не має особистого життя і живе виключно роботою, це, знаєте, це на заводі Volkswagen дуже добре, але це в політиці, ну, це може закінчити дуже погано. Що він просто не призначить його, і через деякий час Зеленський просто не де-факто перетвориться в другу особу в державі, так? А в де-юре може просто перестати бути навіть першою особою в державі. От і все. Ну, ви зрозумієте, ну, що, ну, давайте просто так пограємось хвилинку, так? Єрмака спокійно зламають. Да, там була ідея його призначити прем'єр-міністром, він не може набрати більше 211 голосів. Ну, є там, зрозуміло, знову ж таки кажу, є дуже багато інтересів. Ну, зламали вони, купили, не знаю, змусили, там ОПЗЖ просто прямо так от до них приходили, ось тут 15 років за зраду, тут голосування за прем'єра, і всіх зламали, хто тільки можна, вони проголосували. І дивіться, що таке прем'єр-міністр. У нас же є конституція, у нас є закони, у нас взагалі ми парламентська президентська республіка, так?
Так.
Що завадить Єрмаку, як людині більш активній, як людина з розумінням потоків, з розумінням того, як відбувається політика, просто зробити те, що зробила, наприклад, Юлія Володимирівна з Ющенка у 2008-2009 році, коли президент перетворився, в принципі, ну, от в таку от практично англійську королеву. Абсолютно не завадить. Абсолютно. І більш того, він ще гірше може зробити, бо, ну, обставини, скажімо так. Тому тут не можна так однозначно сказати, хто тут. Розумієте, це Зеленський ж випробував багато чого, так, протягом цих 5 років. Різні комбінації і все інше. Очевидно, що для того, щоб існувати в комфортних для себе умовах, а це очевидно для Зеленського важливо, очевидно, так? Тобто він, ну, з багатьох причин, тобто навіть з того, що він одягається постійно в хакі, зрозуміло, що він десь повинен компенсувати це все, так? Тобто це людина, ну, Тобто Єрмак для нього максимально зручна людина, яка виконує, тобто який він може віддати той функціонал, який він виконувати не хоче, не може, чи ще з якоїсь причини, так? Тобто це і довіра, і розуміння того, що людина дійсно справиться. Але за це він отримує, звичайно, зворотню сторону, що Єрмак, особливо останнім часом, намагається максимально закрити доступ до тіла Зеленського. Тобто практично скоро так станеться, що жодної людини з незалежною, хоч відносно незалежною від Єрмака думкою, не зможе просто банально просто поговорити з Зеленським на будь-яку тему.
Ну так. Воно до того йде. Пане Олексій, я вам дуже дякую за це інтерв'ю. Це дійсно є дуже цікаво, дуже гостро. Тому я обов'язково закликаю вас підписуватися на мій канал, також підпишіться на канал Олексія Голобуцького. Ну і все буде Україна. Дякую.